Доброго дня, шановні колеги. Зараз я вам покажу, як посилання із Google Form можна помістити на Moodle. Звичайно, тести, які розробляються у Moodle, на платформі Moodle, мають більше можливостей і більше варіацій їх налаштувань. Але я надію, що надалі ви будете використовувати Moodle, а поки що, якщо є тести, які ви зараз використовуєте і вже розроблені, можна використовувати тести, які розроблені на Google Form. Отже, заходимо в свій профіль, як завжди, щоб нам мати доступ до своїх тестів у Google Form, які ми раніше вже склали. Переходимо на свій диск. Вибираємо, наприклад, будь-яку форму, яку ви хочете розмістити. От, наприклад, візьму коливання і хвилі тест. Тобто зараз ми виконуємо всі ті самі дії, які ми виконуємо, як надсилаємо тест студенту. Тобто отримуємо посилання на даний тест. Скопіювати. Далі переходимо на Moodle. Черкаська медична академія. Переходимо на сайт Черкаської медичної академії, вкладка Moodle. Я вже ввійшов як користувач. Ну, наприклад, покажу вам на прикладі фізики і астрономії. Натискаємо «Редагувати». І от дивимося, наприклад, у тести хочу додати діяльність або ресурс. Додати. URL посилання. Додати. Пишемо, як ми нам назвали, механічне коливання чи просто коливання та хвилі. Опис, ви вже знаєте, що туди можна, потрібно вставити, але, наприклад, там даний тест передбачає перехід на Google Form. Ну, це не обов'язково писати, можете опис будь-який інший вставити, який ви захочете. Тепер ми вставляємо сюди посилання, яке ми тільки що ж взяли із свого тесту. Зберегти і повернутися до курсу натискаємо. І дивимося.
Де наші тести? Ось мої тести, дивіться, коливання та хвилі. Уже натиснувши студент на це посилання, він автоматично перенаправляється на посилання на Google Form. Налаштовувати і дивитись на результати ми можемо тільки на своєму кабінеті. Ось у цій вкладці, що і раніше, тому що ми студентів перенаправили на цей тест. Тут ми дивимося і результати, і змінюємо налаштування. Так, дякую, що задали запитання. Якщо ще щось цікавить, задавайте. До зустрічі!